Хочу сказати, браті і сестри, сьогодні таке двойне свято, тому що сьогодні рівно 15 років, як існує наш святий храм, який милістю Божою побудований на честь всіх святих. 15 років тому перша служба була звершена в цей святковий день Вербної неділі. І тоді, щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, чи дві людини було, чи три людини було на службі. А перша Пасха було я, матушка, одна людина, яка в хорі співала, і там ще три чоловіка. Оце така була перша Пасха. Навіть 10 чоловік не було. І я такий, знаєте, дивлюся, прийшов сюди і думаю, вроді би дивлюся, будинки недалеко. Ну, кладовище, да, зрозуміло, що нічого сюди не ходить, ніякий транспорт. Здається, що дома недалеко, ну, зараз люди узнають, що буде служба, і все, і храм буде заповнений молящимися. Дні йдуть, свята проходять, будні проходять, а людей немає. Ось, і ти розумієш, що не лише важливо побудувати храм, а важливо, щоб люди почувствували, відчули в цьому місці те, що їх тут люблять, чекають, і те, що це є таке містичне місце зустрічі людини з Богом. І кожен із вас, дорогі браття і сестри, це є така прикраса на тілі нашого храму, який кожен із вас прикрашає нашу духовну сім'ю. За 15 років, бачите, сьогодні, милістю Божою, в нас вже три священники, диякон, хор прекрасний, недільні школи, соціальна робота ведеться гарна. Допомагаємо і нашим воїнам, і обездоленим, і многодітним, бездітним, всім, всім, хто потребує цієї уваги. І це все завдяки кожному із вас. Тому пам'ятайте, що, як каже апостол Павел, що нас може розлучити від Бога. От ми зараз такі часи непрості переживаємо, і ми переживаємо, що, може, храм віднімуть, нас заберуть, чи церкву закриють, чи ще щось. Ось, но церква, брати і сестри, це ми з вами, це люди. От хто нам помішає з вами, навіть під відкритим небом, зустрітися, відслужити літургію і порадіти, і прославити Бога? Хто нам заборонить молитися, хто нам заборонить читати Святе Письмо, хто нам заборонить жити по Євангелію? Ніхто. Ми самі можемо собі заборонити це. Тому ми ні на що не маємо звертати уваги, нікого не боятися, крім Бога, і крім того, щоб якесь звершити зло і цим самим себе відлучити від любові Божої.